Плануєте подавати на розрахунок піту? Зараз покажу, як знайти SWIFT. SWIFT рахунок. Я заходжу в свій Приват двадцять чотири, і там для мене все просто. У мене є багато карточок. Е, от, тобто різні картки, я собі там обираю ту картку, яка мені потрібна. На карті, давай зробимо так. На карті збоку є шестерня. Бачите шестерню в тому от уголочку? Натискаю на шестерню. На ту шестерню натиснула. Гортаю нижче. Нижче погорнула. Тут є дизайн картки, назва картки, ще нижче реквізити. Натискаю на слово реквізити. Тут ви можете знайти IBAN. І зразу те, так само є така от штучка, той трикутник. Трикутник натискаємо і посилаємо, наприклад, на Viber собі чи в нотатки. Але тут я показала вам реквізити банку, а з... читайте англійською SWIFT. Натиснули на ту штучку і точно так само тут вже вибираємо, яка, яка валюта має бути. Так як ви розраховуєте піт, значить ми вибираємо злотий. І потім перекази будуть автоматично конвертовані у гривні та зараховані на вашу картку. За курсом на день зарахування, поточний курс десять сорок два.